У Луцьку провели в останню путь загиблого захисника Ігоря Кузьміча.
Наші герої не вмирають, звичайно, в наших серцях, але ця війна забирає найкращих.
В аварії на Волині загинуло троє прикордонників. Справу розслідує Д Б Р. До Дня захисту дітей історія лучанки, яка взяла під опіку хлопчика з Д Ц П.
Мене відмовляли дуже багато людей. Але я його полюбила, я його побачила. Ну, не знаю, він мені милий такий.
У Луцьку попрощалися з полеглим захисником Ігорем Кузьмічем. Відспівали військовослужбовця у кафедральному соборі Святої Трійці. Ігорю Кузьмічу було сорок років. Він загинув двадцять восьмого травня під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів військовослужбовець Олег. Каже, служили разом з перших днів повномасштабної війни.
Він, починаючи з сержанта, закінчив аж головним сержантом роти. Це людина, яка завжди була на своєму місці. І крім того, що не будемо казати, він військовий був, бачите, до самого кінця. Але він ще був хорошим кулінаром, пожарити любив, приготувати, як була така можливість. І був хорошим товаришем. В момент вивозу товаришів підірвався на бронетранспортері. Ніхто не надіявся, не думав, що так може статися. Але це війна. І кожен, хто брав зброю в руки, розумів, що він може загинути.
За словами Ігоря Грабовського, до повномасштабного вторгнення російських військ його племінник працював у сфері торгівлі. На війну пішов добровольцем.
З двадцять четвертого числа пішов добровольцем. Разом з братом, але брат у нього інвалід, то, то взяли, а брат менший остався тут і. Ну і був тут в теробороні, і от поїхали під Бахмут туди. Закінчив інститут на психолога, потім працював на Волиньпак, а потім на двадцять три нуль сім. Такий хороший хлопець, розумний був.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
От бойовий хлопець самого дитинства. Якби, і ми з ним товаришували.
Рік десь назад, виходить. Да, от говорили з ним на вулиці, зустрілись. Каже, служу зараз, ходять зараз найкраще.
Це чоловік нашої однокласниці. З класом ми дружимо, дуже компанійські, дуже такі, що все організовують. Не піти, не уважити ми не маємо права. Людина пішла, віддала життя за нас.
Наші герої не вмирають, звичайно, в наших серцях, але ця війна забирає найкращих.
Знав особисто Ігоря, хороший чоловік, порядний. Дуже шкода, що втратили його.
Вірний, відданий кум, ну, дуже освічений, дуже, дуже людяний. Я не знаю, ми його Завжди душа компанії, це Ігор залишиться в пам'яті для нас усіх як, як один з найкращих.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали воїна у селі Полонка Луцького району. В Ігоря Кузьміча лишилася дружина. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині у смертельній аварії загинуло троє прикордонників. Справу розслідує Д Б Р, розповіла Суспільному телефоном речниця територіального управління Державного бюро розслідувань у Львові Тетяна Муравель. З її слів, аварія трапилася тридцять першого травня, орієнтовно о дев'ятнадцятій годині поблизу села Згорани Ковельського району.
Військовослужбовець Краматорського прикордонного загону, який керував легковим автомобілем, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з іншою автівкою. Внаслідок аварії водій військовослужбовець та двоє його пасажирів, також військовослужбовці цього ж прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншого його автомобіля з травмами потрапили до лікарні. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, це частина третя статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Проводяться необхідні слідчі дії, також призначено низку експертиз.
Зі слів Тетяни Муравель, загиблим військовослужбовцям було сорок шість, сорок два і двадцять дев'ять років. Прикордонники були родом із Дніпропетровської області, міст Кривий Ріг і Полтава. Як сказала у коментарі Суспільному речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна, вони прибули на Волинь із зони бойових дій в рамках ротації, були на реабілітації. Суспільне намагалося дізнатися про стан травмованих в аварії, які перебували в іншій автівці. Зі слів медичної директорки Любомльської лікарні Наталії Ліщук, їх обстежили та відправили на лікування в інші медзаклади, у які саме не уточнює.
Сьогодні у Рожищенському районному суді розпочався повторний розгляд справи щодо обвинувачення поліцейського з Нововолинська Віктора Циплакова. Рішення про повторний розгляд справи ухвалив Волинський апеляційний суд у травні цього року. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцятого, зі слів Циплакова, під час патрулювання він намагався затримати на той час прокурора Миколу Троцюка, чоловіка, який, зі слів поліцейського, міг кермувати машиною у нетверезому стані і втікав від правоохоронця у приватне обійстя, потім знову сів за кермо.
Зовнішні ознаки алкогольного сп'яніння.
Ні, я вибачаюся, але не має бути.
Ні, Микола Йосипович, давайте без цих е, всяких. Підходьте, будь ласка, сюди. Підходьте, зі всією повагою до вас. Це я за, за вами хожу кругами. Це я поліцейський, я виконую свій обов'язок, правильно?
Ні, ні, ні.
Йосипович.
Ні, ні.
Йосипович, виходьте, давайте посвідчення.
Ні.
Заглушіть автомобіль, заглушіть.
До суду на поліцейського подали власники будинку, біля якого намагалися затримати Троцюка. Екс-працівник прокуратури Микола Троцюк не є фігурантом у цій справі, розказала речниця обласної прокуратури Наталія Морахевич. З її слів, торік у листопаді Рожищенський райсуд визнав Циплакова винним у порушенні недоторканності житла. Поліцейський отримав покарання два роки позбавлення волі з іспитовим терміном один рік. Це рішення апеляційна інстанція скасувала. Сьогодні відбулося попереднє засідання у справі.
Хочу довести, що я злочину не вчиняв, що я лише виконував свою роботу як працівника поліції, притягував особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, до адміністративної відповідальності. Тобто діяв в межах закону України про національну поліцію.
Потерпілі та їхній представник звернулися до суду з клопотанням про проведення попереднього засідання без них. Суспільному взяти їхні коментарі не вдалося. Прокурор Олександр Бурко у суді заявив, що підстав для закриття кримінального провадження немає.
Просив би призначити кримінальне провадження на підставі вище поданого мною кримінального провадження про обвинувачення Циплакова.
Суддя Наталія Шептицька призначила цю справу до розгляду. Перше засідання відбудеться дев'ятого червня. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Волинський обласний будинок дитини поповнився апаратом для міостимуляції, завдяки якому робитимуть медпроцедури дітям, розповіла меддиректорка закладу Тетяна Віговська. Понад тридцять тисяч гривень, каже учениця Луцького ліцею номер одинадцять Єва Галан, зібрали школярі для закупівлі медобладнання для соціальних сиріт, які виховуються тут.
Купили апарат е, мізіотерапії і іграшки дітям. Е, Завітали з нагоди того, щоб вручити дітям ці подарунки від учнівського парламенту.
Апарат дуже потрібний, тому що в складі будинку дитини вже з п'ятнадцятого року функціонує центр ранньої медичної реабілітації. І в нас такий широкий профіль, і педагогічний, але ми дуже багато вкладаємо в дітей для профілактики дитячого церебрального параліча. І якраз цей апарат для міостимуляції – це компонент нашого комплексного лікування і реабілітації дітей раннього віку.
Єві два місяці. Мама Лідія Мережа привозить донечку у центр ранньої реабілітації дітей в обласний будинок дитини для проходження різних процедур.
Ми проходимо масаж, ми проходимо лікувальну фізкультуру з Аллою Володимирівною, проходимо електрофорез в фізкабінеті. У мене є старші діти десять років, то в дванадцятому році такої змоги я не мала.
Ну, зараз дуже багато таких діток з, з такими вадами, в принципі. Раніше трошки була екологія, трошки не така. А зараз плюс війна, то розумієте, що дуже багато таких проблем. Дуже багато неврології, зараз дуже багато аутистів. У нас були діти, біженці з Харкова.
Перед тим нас були з Запоріжжя, теж з дітьми. Ну, бувають, бувають діти, але більшість у нас виходить, що луцькі.
Станом на сьогодні у будинку дитини перебуває п'ятеро дітей-сиріт. Одна дитина на операції у Києві, розповіла медсестра закладу Наталія Горбачук. Ще дев'ятнадцятьох дітей, з її слів, із початку повномасштабної війни евакуювали до Польщі. Вона також три місяці була з ними за кордоном.
Десять дітей, які були старші, дев'ять дітей в нас були з меншої групи, там були діти від одного місяця і десь рік і місяць. В Польщу ми поїхали третього березня, весь догляд за дітьми. Навіть було таке, що і їсти варили діткам, повністю все, і прибирати, і постирати.
Як розповіла меддиректорка обласного будинку дитини Тетяна Віговська, діти, які зараз за кордоном, повернуться після завершення воєнного стану. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ти в цілому світі найкращий, синунь. Я тебе дуже люблю, синочок мій.
Лучанка Ніна Орел постійно повторює, як любить свого дванадцятирічного сина Дмитра. Каже, у хлопчика тяжка родова травма та Де Це Пе. Він не ходить і не розмовляє. Коли йому було вісім місяців, біологічні батьки від нього відмовилися.
Він хворів, він в обласній лікарні лежав, хворів, його оперували в півроку. Він дуже, хлопчик цей, пере-, переніс багато.
Ніна Феодосівна каже, що маля десять років тому побачила в Луцькому будинку дитини, де працювала бухгалтером. І попри те, що їй було за п'ятдесят, вирішила узяти опікунство над дворічним вихованцем. З чоловіком на той час розлучилася, донька була уже дорослою і жила окремо.
Його кормили через зонд в носі був. Ну і говорили, що з його нічого не буде. Мене відмовляли дуже багато людей, що з його нічого не буде, з цього хлопчика. Але в мене така думка, ну як так може бути? От чомусь в мене, я так настояла. Ну, його просто, він був в картотеці, він тяжкий хлопчик. І сім'ї, звичайно, хочуть здорову дитину. Але я його полюбила, я його побачила, ну не знаю, він мені милий такий. Він завжди плакав, його так губку. Я так губку закручую губку так сильно, так жалко його, бо я дуже часто швидка забирала в лікарню з будинку дитини.
Лікарі казали, що Дмитрик ніколи не зможе ковтати їжу, згадує мама, і все життя харчуватиметься через зонд.
Ти вже дорослий. От картошечку відбивну я ріжу, ріжу дрібненько, такий як горошок, з картошечкою змішую, то їсть дуже хорошо. Олів'є салат любить.
Їсть, усміхається та навіть кілька разів сказав «мама», з гордістю каже жінка. Їй довелося звільнитися із роботи, бо син потребує постійного догляду.
Ти дуже гарний.
Опа.
Так щодня вивозить сина на прогулянку в дитячому візку, каже жінка. У її п'ятиповерхівці немає ні ліфта, ні пандусів.
Гуляти йде, синок? Да.
Та пані Ніна ні на що не скаржиться.
Опа.
Садить квіти навколо будинку, щоб її Дмитрик щодня бачив щось прекрасне.
Дмитрик квіти поливає, допомагає.
Говорить, тішиться тому, як сина на вулиці привітно зустрічають сусіди.
Сьогодні день дитини, правда?
Да, да, День захисту дітей.
Дай Бог тобі здоров'я.
Діма, тобі такий подаруночок.
Давай я тобі отаку положу, отаку квіточку.
Синок.
Бачиш, яка квіточка?
Синонь, бачиш?
Бачиш? Бачиш?
Діма, бери в ручку. Ну що таке задавашка? Такий задавашка мені хлопчик.
Зі слів жінки, ліки для Дмитра оплачує держава, безплатні для нього і курси реабілітації. Вона щодня возить хлопця на шкільне подвір'я і не полишає надії, що колись сам піде.
Ну він деколи він, його настрій такий, що він зробить пару кроків. У нас все вийде, да? Коли ти будеш розмовляти? Скажи ротиком, у нас все вийде.
Станом на сьогодні чотириста сорок дітей на Волині перебувають на обліку на усиновлення, розповіла Суспільному очільниця служби у справах дітей Алла Онищук. Каже, що через воєнні дії процедура усиновлення була призупинена.
Із кінця літа минулого року, вже майже рік вона відновлена, і тому за цей час у нас усиновлено більше тридцяти дітей.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
першого червня у Міжнародний день захисту дітей Укрпошта ввела в обіг і погасила поштовий блок марок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього», розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем в обласному муздрамтеатрі імені Тараса Шевченка за участі юних волинян. Цей випуск блоку марок присвячений дітям, які живуть в умовах війни, каже Іван Люсак.
Марка є благодійною. Частина коштів, виручених від реалізації даного випуску, буде направлена для підтримки благодійних організацій, які опікуються жінками з дітьми, дітьми-сиротами, які перебувають в дитячих будинках та лікарнях.
На погашення марки завітала школярка з Любомля Софія Кравчук. Нагадаємо, вона є авторкою ескізу марки «Українська мрія».
Був конкурс і потрібно було намалювати до нього малюнок. Я з вчителькою Оксаною Михайлівною Богута намалювала цей малюнок.
Загальний наклад блоку марок сто тридцять п'ять тисяч примірників. На Волинь надійшло дві тисячі, розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.